Чи потрібно реконструювати Хрещатик, нашу історичну вулицю?
А як ви вважаєте?
Ну я ж вас запитую.
Ви знаєте, обов'язково треба все, що нове, все
А я скажу, що потрібно. Давно вже треба.
Я Владимировича поддерживаю.
прекрасне.
Надо. Да.
Надо давно його зробити.
А що б ви змінили на Хрещатику? Що б, можливо, додали?
Ні, ну це треба, розумієте, це нужно дивитися плани, треба все, це треба над тим займатися.
Ну, мерія хоче зробити вулицю Хрещатик пішохідною, підсвітити старі архітектурні будівлі.
Знести?
Ні.
Підсвітити, щоб гарне таке освітлення.
А, освітити, це дуже обов'язково.
Обов'язково. Пішоходи це обов'язково треба. Обов'язково.
А які ваші улюблені місцини на Хрещатику? Що вам найбільше подобається де?
О, саме Білий дом. <laughs>
Так, я вважаю, дуже потрібно, тому що там, по-перше, історичні такі події відбувалися і споруди історичні. Чого стоїть тільки кукольний театр. Мені подобається. І ще якби він був взагалі пішохідний, то вже б йому ціни не було.
Ну, мерія, до речі, цьогоріч планує зробити пішохідним і підсвітити будівлі такі історичні ще краще. Що б ви ще порадили, можливо, зробити? На що звернути увагу?
Ще що? Озеленити, звичайно, зелень, кислород, щоб був там, лавочки, освітлення, дитячі майданчики. Ну, то щоб було цікаво. Хотілося сюди, щоб просто хотілося сюди йти і відпочивати від оцієї суєти центральної.
Спасибі, а ви б що порадили?
Та я також приєднуюсь до дочки, що дочка хоче, те й я.
Я думаю, що реконструкція не потрібна. Я читала сьогодні на форумі розмову між черкащанами про те, що деякі вважають, що як Одарич бажає перекрити повністю, щоб це була пішохідна повністю дорога. А деякі люди кажуть, а як же ми будемо їздити? Тобто, уявіть собі, якщо буде там повністю пішохідна дорога, то весь транспорт виходить, буде по центральних вулицях ходити. Тобто це дуже незручно. Я не думаю, що, оскільки я дуже часто взагалі гуляю містом, і я живу тут біля цієї вулиці, і я бачу, що не так багато людей взагалі має бажання гуляти по цій вулиці. Деякі зайняті, деякі до сел від'їжджають на вихідні дні. І я не вірю в те, що якщо це буде пішохідна дійсно дорога, що дуже багато людей будуть використовувати з розумом, да, тобто...
А взагалі, що ще, ну, якби міняти, реконструювати, то що б ти порадила? На що звернути увагу на Хрещатику, якщо не робити цю вулицю пішохідною?
А навіть якщо вона буде пішохідна чи не пішохідна, не вистачає лавочок. Тобто нема де присісти. Ми завжди з подругами гуляємо, гуляємо, як ненормальні, пардон, з чашечкою кави, з автомату беремо біля сільпо і гуляємо, гуляємо. Не вистачає якихось Захисних якогось покриття від дощу, ніде сховатися. Біля філармонії, наприклад, йдеш, тобто взагалі не вистачає чогось яскравого. Мої друзі, які приїжджають з інших країн, якщо вони бувають проїздом через Черкаси, вони кажуть, що у вас чудове місто, але не вистачає яскравих плям якихось. Як, наприклад, у Греції, на Кіпрі і, ну, мабуть, Італії, там теж є міста біля Венеції, де навіть дуже старі будинки, дряхлі, як говориться, але вони всі розфарбовані, і туристи зі всього світу туди йдуть, їдуть, щоб побачити оцю яскравість, позитив. Не вистачає якихось таких острівків, де б якось зарядитися енергією. І тому весь день зазвичай я і мої друзі просто тусуємося по магазинам. Да? Це от таке дозвілля для черкащан, оскільки на вулиці ні присісти, жодних якихось гаджетів для покращення життя.